Вихід, тридцять восьмий розділ. І зробив він жертівника з акаційного дерева, п'ять ліктів довжина його і п'ять ліктів ширина його, квадратовий, а вишина його три лікті. І поробив він роги його на чотирьох кутах його, з нього були його роги, і пообкладав його міддю. І він поробив усі речі жертівника, горшки, і шуфлі, і кропильниці, і видельця, і лопатки на вугілля, усі речі його поробив він із міді. І мережу зробив він із міді для жертівника роботою сітки, під лиштву його з долу до половини його. І вилив він чотири каблучки на чотирьох кінцях його для мідяної мережі, на вкладання для держаків. І поробив він держаки з акаційного дерева, і пообкладав їх міддю. І повсовував він ті держаки в каблучки на боках жертівника, щоб ними носити його. Порожнявим всередині зробив його з дощок. І зробив він умивальницю з міді та підставу її з міді, з дзеркалами жінок, що сповняли службу при вході скинії заповіту. І зробив він подвір'я на південну сторону на полудень запони того подвір'я, суканий вісон сто ліктів, а стовпів для нього двадцять, а їхніх підстав із міді двадцять, гачки тих стовпів та обручі їхні срібло. А в сторону півночі сто ліктів, стовпів для них двадцять, і підстав для них двадцять із міді, гаки тих стовпів та обручі їхні срібло. А в сторону заходу запони п'ятдесят ліктів, стовпів для них десять, і підстав для них десять, гаки тих стовпів та обручі їхні срібло. А в сторону переду сходу п'ятдесят ліктів, запони до боку п'ятнадцять ліктів, стовпів для них три і підстав для них три. А для другого боку з цієї, з тієї сторони брами подвір'я запони на п'ятнадцять ліктів, стовпів для них три і підстав для них три. Всі запони подвір'я навколо вісон суканий, а підстави для стовпів мідь, гаки стовпів та обручів їхніх срібло, а обклад верхів їх срібло, і вони всі стовпи подвір'я поспинані сріблом. А заслона брами подвір'я робота гаптівника, блакить і пурпур і червень та суканий вісон, і двадцять ліктів довжина і вишина в ширині п'ять ліктів, відповідно запонам подвір'я, а стовпів для них чотири і підстав для них чотири із міді. Гаки їх срібло, і обклад верхів та їхніх обручів срібло, а всі кілки для скинії для подвір'я навколо мідь. Оце перелік скинії, скинії свідоцтва, що був обрахований на приказ Мойсея за допомогою левитів під рукою Ітамара, сина Аарона священника. А Бецаїл, син Урія, сина Хура, Юдиного племени, поробив усе, що Господь наказав був Мойсеєві. А з ним Оголіяв, син Ахісамахів, Данового племени, оброблювач і мистець, і гаптівник, блакиттю, і пурпуром, і червеню, і вісоном. Усе золото, вжите для праці в усій роботі святині, то було золото колихання, двадцять п'ять талантів та сім сотень і тридцять шеклів на міру шеклем святині.
А срібло полічених у громаді мужів сто талантів та тисяча і сімсот і сімдесят п'ять шеклів на міру шеклем святині. На голову бека, цебто половина шеклів на міру шеклем святині, для кожного, хто переходив при переліку від віку двадцяти літ і вище, для шестисот тисяч і трьох тисяч і п'ятсот і п'ятдесяти. І було сто талантів срібла на відлиття підстав святині та підстав завіси, сотня підстав на сотню талантів, талант на підставу. А з тисячі семисот і семидесяти п'яти шеклів поробив він гаки для стовпів і пообкладав їхні верхи та поспинав їх. А міді колихання було сімдесят талантів та дві тисячі чотириста шеклів. І поробив він із неї підстави входу скинії заповіту, і жертівника мідяного, і його мідяну мережу та всі речі жертівника, і підстави подвір'я навколо, і підстави брами подвір'я, і скинійні кілки, і всі кілки подвір'я навколо.